dc бомбардує нас анімаційними проектами. І не просто короткими та беззмістовними, а повноцінними історіями, які можуть бути цікавими дітям, а потенційно і дорослим. Дякую, що хоч у цьому мульті ми можемо побачити канонічного superman та batman. Звичайно, це не більше, ніж 2-3 їх основні характеристики, але вони навіть не головні герої, а детальна відповідність образам все одно приємно вражає. Але якщо Супс та Бетс не основні герої, то хто ж? Ну, з назви це повинно бути супер зрозуміло. Це їх діти – Джонатан та Деміан. Все дуже просто. Молодший Кент – фанат superman та дуже радіє, коли дізнається, що батько герой. Джон взагалі міні-копія Кларка, добрий, чуйний, готовий на подвиги. Деміан – його протилежність. Він не готовий працювати у команді з юними титанами на початку, і якби не трагічні обставини, то команда з Кентом теж би не склалася. Деміан вважає себе інакшим, кращим. Йому не потрібне нормальне життя, він особливий. І такого персонажа дуже легко зробити відштовхуючим, але у цьому мульті він поводить себе як підліток, а не як ідіот, що вважає себе не таким, як усі. Що ж об'єднує двох хлопців, ви можете запитати? Атака Старо на землю. Так, того самого Старо, як у загоні самогубців. Він інфікує своїми спорами велику кількість людей, яка включає титанів та Лігу справедливості, та хоче захопити планету. Стандартно? Так. Але для молодих героїв це нова пригода. Для Джона взагалі перша. І все відбувається так, як і повинно у мульті. Деміан хоче та готовий працювати у команді і тепер розуміє, що до інших треба прислухатися. Джон навчається бути героєм та приймати на себе зобов'язання. Суперсини розуміють ціну самопожертви, що кульмінується у падаючому супутнику Ліги справедливості із непритомним Старо на борту. До того ж, хлопці починають стратегічно мислити, коли міняються інфікованими ворогами. Деміан із Криптонітом бореться із superman, а Джон зі своїми здібностями із batman. І дуже добре, що батьки врятовані, бо саме Кларк допомагає хлопцям уникнути дуже вірогідної загибелі. Дуже просто сконструйована історія, але саме вона вчить, що таке setup і payoff, коли на початку щось у героя не виходить, але через певні обставини він все-таки перемагає. Арки персонажів очікувані, але ефективні. Притаманні їм зазвичай характеристики теж на місці. Навіть те, що Лоїс розказує сину про журналістику, вплинуло на сюжет. Коротше, ця проста історія приємно здивувала. Трохи дитяча? Так. Трохи передбачувана? Так. Але чи написана компетентно? Так.